І всім привіт! І сьогодні я покажу обзор на свої ручки від фірми Stabilo. І все розкажу про капілярні ручки. Ну і давайте почнемо. Я покажу спочатку основні ручки. У мене їх зараз тридцять. О. Так, наприклад, по- покажу я вам. Зараз я трохи. Stabilo Point вісімдесят вісім Fine нуль чотири. Оце проста ручка. А зараз я покажу не просту ручку, а неонову. От. Теж називається Stabilo Point вісімдесят вісім Neon Fine нуль чотири. Е, у мене зберігаються ці ручки в такому чехлі, який йде, йде якраз до, до цих ручок. Бо бувають набори е, шести, з десяти, з п'ятнадцяти, з двадцяти, ой, да, з двадцяти, з двадцяти п'яти і з тридцяти. У мене з тридцяти і тільки з двадцяти п'яти і з тридцяти в такому чохлі. Ну і це було моє маленьке. Всім па. І це було моє, моє маленьке відео. І всім пока!